Прийшла осінь щедра, мила, дітям на потіху. Груші всі позолотила у годину тиху. Ще червону фарбу мала осінь мальовнича, яблучка намалювала на обидва личка і на сливи позирала, знала, що робити. Усі сливи завивала в сині оксамити і куди лиш не ходила у годину тиху. Весь садочок прикрасила дітям на потіху. Бабуся Марійка, яка проживає у селі, прислала нам посилку. Як ви гадаєте, що в ній, діти? А що в посильці, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Рум'яне, кругле і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Так, дітки, це яблуко. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це? Груша, правильно. Зелені сережки на гільці сиділи, на сонечці підсмажились і почервоніли. Так, це вишеньки. Подивись скоріш в віконце. Грона сповнені вся сонце. Кожен скуштувати рад. Соковитий виноград. Дітки, подумайте і скажіть, як все це назвать одним словом? Так, молодці, це фрукти. А де ростуть фрукти? На дереві, в саду і називаються садовина. А людей, які вирощують фрукти, називають садівниками. Давайте продовжимо розбирати посилку. Слухайте далі загадки. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Правильно. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Так, діти, це морква. Був маленьким, став великим, червоненьким. Так, це помідор. З мене листя обирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Так, діти, це капуста.
Перш ніж її ми з'їли, всі наплакаться успіли. Подумайте. Так, діти, це цибуля. Яким одним словом можна все це назвати? Так, діти, правильно, це овочі. А де ростуть овочі? В землі. Так, на городі. А як все це одним словом називається, що росте на городі? Так, правильно, городина. А люди, які вирощують городину, називаються городники. Давайте подякуємо бабусі за її гостинці. Усміхніться губками і скажіть: «А, яка смакота!» Повторіть: «А, яка смакота!» У, яблуко гризу. У, яблуко гризу. О, як весело! Повторюйте. О, як весело! Дітки, ми сьогодні з вами вивчили два нових слова. Городина – це все, що росте на городі, овочі. Та садовина – це все, що росте в саду, фрукти. Запам'ятайте ці слова. До наступної зустрічі!